Український народ, який віками перебував під владою чужоземних загарбників, виборов незалежність тільки наприкінці ХХ століття. 1991 рік вписано в новітню історію України як час, з якого почалася нова історія розвитку державності. Та цьому передували сумні, трагічні сторінки нашої історії.
За цей час не одному поколінню українців довелося ціною власного життя здобувати право прийдешніх поколінь на свободу і незалежність. Україна заплатила і продовжує платити надзвичайно високу ціну за те, щоб гідність була першою із чеснот українців, нашої політичної еліти.
Моя ти рідна Україно, на прапорі твоїм блакить. Багата й сильна я країна, де жито в колосі шумить. Пройшла страшний ти час розрухи, голодомору і війни. Розправили величні крила твої знедолені сини. Із козаків ці українці, що підняли тебе з руїн й поставили тебе убогу на рівень інших всіх країн. Тепер ти вільна, Україна, ніхто тебе більш не згнобить, ніяка сила не зламає, і щастя вам не вкоротить.
З початку ХХІ століття українці двічі вийшли на майдани міст, щоб показати свій спротив та незадоволення станом речей, який склався у суспільстві. Однією з таких сторінок української історії є Помаранчева революція, яку сколихнула терени України у 2004 році. Помаранчева революція започаткувала процес формування нового покоління української нації, зростання національної свідомості.
21 листопада 2013 року київські студенти, протестуючи проти незаконних рішень влади, вийшли на Майдан Незалежності, щоб відстояти своє право на вільний європейський розвиток. Революція Гідності кардинально змінила напрямок розвитку держави та суспільства, згуртувала свідомих, зрілих громадян, справжніх патріотів батьківщини. Майдан відкрив серця мільйонів українців для нової України.
Я Україна, простори безмежні, правого берегу лівобережні. Гордих синів я з любов'ю зростила, лиш вберегти не змогла, відпустила. В небо морозне, як гідності чин, крізь чорну прірву палаючих шин. В попільну сутінь свинцем нашпиговано, живими з убитим вщент прошматовано.
Йшли, ледь прикрившись фанерним щитом. Найкращі, найвірні, найсвітлі чолом. Серце чиє запалало відвагою між побратимів під скорбними стягами, в небо січневе заграями сканули, душі героїв злетіли й розтанули.
Я Україна, святая і грішна, влітку спекотна, зимою засніжена, хлібні лани і дивні гори, синіє небо, синіє море. Ніким не покорена і незбагненна, жовта я сонцем, блакитна я небом, синами своїми й доньками прекрасна, я чорно-багряна стаю, як нещасна. Багряна від крові і чорна від горя, чорно-червоний колір героя.
Так почалася боротьба за незалежність держави, за неподільну суверенну Україну, за рух до тих ідеалів, що їх виборювало не одне покоління українців. Слава Україні! Героям слава!
Цей одностайний поклик душі, що гордо вихопився з уст велелюдного Майдану, почув увесь світ. Він сягнув самого неба і могутньою хвилею покотився по Україні, збадьорюючи серця її патріотів і збурюючи лють ворогів.
Минають роки від трагічних подій на Майдані. Але, на превеликий жаль, Небесною Сотнею не закінчився біль і страждання України. Сьогодні йде боротьба за нашу Україну.
Воїнами пишається весь народ, бо в їхніх серцях горить вогонь, любов до рідної країни та велика віра у перемогу. Захищаючи рідну землю від ворога, сьогодні вони віддають найдорожче – своє життя. А ми говоримо їм: повертайтесь.
Я дякую, солдати, за життя, що я живу без куль над головою, за те, що маю я надію в майбуття, і я думками завжди там з тобою. Я дякую, солдати, за те, що маю те, чого немає в тебе: домівку теплу, сонечко ясне, блакитне, мирне українське небо. Я дякую, солдате, що стоїш в передовій за рідну Україну, за те, що чесний бій ведеш і захищаєш неньку батьківщину. Тобі, солдате, я завдячую життям. Настане мир, цього ви дочекайтесь. Одного лише просимо усі: додому, рідні, ви живими повертайтесь.
Запалимо свічки пам'яті усім, хто боровся за незалежність нашої держави. Хай горять свічки, як болючий щем про наших героїв, які навічно стали журавлями. Хай спокійно і тепло буде їхнім душам від священного світла.
Героям Революції Гідності, безвинним жертвам мирних жителів, воїнам-захисникам України, які загинули за світле майбутнє нашої Батьківщини, присвячується хвилина мовчання.
Загальнонаціональна хвилина мовчання.
Тільки той, хто має гідність, може знайти в собі сили робити те, що вважає за потрібне, незважаючи на страх, навіть страх смерті.
Ми ворогів своїх здолаєм, могутні станем і міцні, свободу втримаєм руками і складемо про це пісні. За нашу правду і свободу життя спокійно віддамо, як наші предки воювали, за наше щастя і добро. Здобудем волю і свободу ми для онуків і дітей, здобудем славу і майбутнє для України та людей.
День Гідності та Свободи – це свято, яке є одним із ключових у ланцюжку заходів щодо утвердження в Україні національної незалежності, самоідентичності та бажання жити за європейськими стандартами. Народ України засвідчує своє право жити у вільній демократичній державі.
Відзначаючи річницю Революції Гідності, ми творимо історію, яку пишемо разом. Ми – частинка народу. Без нас, без усіх вас немає ні народу, ні історії. І нам творити нову історію держави, що займе належне місце серед вільних і рівних країн планети.
Ще в першому столітті нашої ери римський державний діяч, філософ Цицерон сказав: «Люблять батьківщину не за те, що вона велика, а за те, що вона твоя».
Пташка від пташини, від зерня зернина, паросток кожен з коріння батьків. Ти Україна, і я Україна, іскра вітчизни в горлині віків. Із давнини, з докозацьких шляхів рід воскресав, з неволі, з руїни, серцем і плоттю усяк розумів. Ти Україна, і я Україна. Ми пранарод, не безлика юрма, в імені матері і в імені сина. Ти Україна, і я Україна, іншої долі в світі нема.